Всі ці мотори йдуть на металевій основі з бронзовими шестернями. Черв'як метал 250 Вт, в А8 300 Вт. Пройом у вас 3-4 метра, зашивка одностороння. Коли ви купуєте цей мотор, він вже пройшов креш-тест, обучаєте пройом і користуєтесь. Плата керування у нас многофункціональна, магніт дистанційно під'їжджає і мотор виключається. Сама проста надійна черв'ячна система метал-черв'як. Всім доброго дня! Сьогодні в даному відео розкажу вам різницю між EDINGER A6, A8 і мотором I10, I12. Всі ці мотори йдуть на металевій основі, редуктора, черв'ячна, сама проста надійна система з бронзовими шестернями. Почнемо про EDINGER A6, A8. В чому різниця? По мотору все одинакове, редуктора у нас одинакові, іде бронза редуктор і черв'як метал. Різниця в ціні і в мощності мотора. Тобто в А6 250 Вт, в А8 300 Вт. Чуть-чуть більше мідної обмотки в А8. Тобто ви телефонуєте, кажете габарити своїх воріт, і менеджер уже вам підбере кращий варіант. Тобто А6 чи А8.
Ви можете виграти два подарунка. Перший — це сертифікат стоїмостю 500 гривень на аксесуари. При покупці в компанії «Novi Vorota» ви зможете його використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок — це креслення. Повністю до міліметра вашого індивідуального проєму, правда, відкатних воріт, ви можете отримати в електронному вигляді, зовсім безкоштовно. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатися на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео.
Такі мотори, як EDINGER A6, A8, ставляться на невеликі пройоми. Якщо це домашні ворота, пройом у вас 3-4 метра, зашивка одностороння і сітка. Ідеальний варіант. Мотор буде в трьохкратному запасі мощності, буде служити більше ніж 5 років. Гарантія 5 років буде по факту служити вам і 10, і 15 років без нарікань. Тому що якщо у вас створочка вже більші габарити, там розглядається вже наступний варіант EDINGER I10, I12. По поводу плати керування. Коли ви купуєте цей мотор, він вже пройшов креш-тест, у вас мотор підключений, підключений геркон, записані пульти керування. Ви його ставите на об'єкті, нажимаєте кнопочку тест, обучаєте пройом і користуєтесь. Якщо у вас є аксесуари, також все без проблем.
Підключаються фотоелементи питання 12 вольт і безпосередньо GNG фото, контактне реле фотодатчиків. Лампочка там, де намальована лампочка. Все дуже просто. Плата керування у нас многофункціональна. Тут присутні такі функції, як плавний старт, плавний стоп. Ці функції рекомендовано включати для того, щоб було пом'якшений старт і пом'якшений фініш. Ці функції дають великий ресурс редуктора. Потім у нас є автозакриття і режим калітки. Тобто на першу кнопку ви записуєте режим воріт, на другу кнопочку режим калітки. Це тоді, коли ви хочете просто вийти, не виїжджаєте, нажали другу кнопочку, у вас відкрились ворота на метр, метр 20. Для чого потрібно включати плавний старт і плавний фініш? При плавному старті і плавному фініші я вам покажу. Черв'ячна система, шестеренка і черв'як, він м'яко стартує без сильних ударів, тобто без ривків. М'яко стартує, м'яко фінішує. Плюс у вас при плавному старті і плавному фініші система розблокировки тут розкидає шарики, шестеренку блокує. Там при цих функціях включених нічого не шкодиться, все працює без нарікань, довго і якісно. Тому рекомендую завжди ці функції включати. Це зберігає ресурс редуктора і служить він у вас по факту по 10-15 років взагалі без нарікань. По даному мотору А6 А8 дуже великий плюс в даному моторі, він іде на герконі. Тобто магніт дистанційно під'їжджає і мотор виключається. Потім слідуючий магніт під'їжджає, мотор виключається. Тобто немає механічного кінцевика, вам зимою не прийдеться чистити зубчасту рейку перед тим, щоб поїхати на роботу. Працює дистанційно. Тому це великий плюс на ринку. Якщо у вас ворота більше 4 метрів, або просто важкі ворота, ковка, високі ворота, пройоми 6, 5, 7 метрів, ми підбираємо моторчик уже з більшим редуктором, більшим мотором. Звісно, в I10 у нас вже йде 400 Вт, в I12 500 Вт. Тобто це вже йде крепший мотор на більші ворота, на більші пройоми, з більшим редуктором. Редуктор також у нас бронза. Сама проста надійна черв'ячна система метал-черв'як. Все воно працює ідеально, без нарікань. Нігде у нас ви не побачите пластика, ми не працюємо з пластиковими шестернями. Чому? Тому що з пластиковими шестернями виходить отака печалька.
Отака. Тому в нашій автоматиці ви цього не знайдете. Тому ми на ринку даємо саму більшу гарантію 5 років. По поводу плати керування. Многофункціональна плата. Тут присутній плавний старт, плавний фініш, автозакриття, режим калітки. І також в I10, I12 справа останній коннектор у нас підключення освітлення. Тобто ви сюди до мотора можете запитати на в'їзд, де машина у вас світло, освітлення, і підключити безпосередньо на моторі. Минута, 2, 5, 10 після закриття воріт у вас освітлення буде світитися, а потім автоматично воно виключається. Це дуже велика привілегія, тому що в інших моторах ви не знайдете такої функції і многофункціональної такої плати керування. Дана плата захищена варісторами, резисторами, тобто якщо у вас буде скачок напруги, вилетять варістори, вони зроблять вам коротке замикання, щоб згорів предохранитель. Це коли напруга там 360. В даному випадку такий ремонт коштує для нас 2 гривні. Якщо мотор на гарантії, все робиться по гарантії. Гарантія 5 років. В чому різниця між I10, I12? Все візуально однакове, редуктора однакові, на вигляд однакові, тільки більше обмотки в I12. I12 він на 500 Вт, I10 на 400 Вт. Освітлення можна записати також на пульт, і коли ви вже безпосередньо з пульта примусово його включили, то, звісно, з пульта примусово його потрібно буде виключити. Якщо освітлення ви заїхали, автоматично включилося, воно автоматично у вас і виключиться. Якщо ви освітлення включили безпосередньо з пульта, то його потрібно буде з пульта і виключити, тому що якщо ви його не виключите, воно буде світитися до тих пір, поки ви його не виключите. Якщо ви купуєте у нас дану автоматику А6, А8, I10, I12, вони йдуть всі з двома пультами, вони вже записані, запрограмовані і мотор протестений. Тобто, якщо ви платите кошти за самий мінімальний комплект, тобто там за одну голову, то ви отримуєте два пульта, монтажне основання, ключі розблокіровок, повний фул, щоб ви могли цей мотор установити і він у вас працював.